Усім привіт! Це ваше улюблене шоу!
Топ п'ять рейтингів про те, що вам найцікавіше в житті, а яке те, що гуглять всі на світі.
По версії чата джі пі ті. Назви топ п'ять національностей, з якими жінки, так звані оксанки,
Бля.
після дві тисячі двадцять другого року о, одружилися.
Поляки.
Ja pierdolę, jakie bydle!
Поляки перше місце. <laughs> Поляки, Польща, поляки їбуть українок, да.
Далі чехи.
Te doy cien euros.
No, no, no.
Немає Чех Репаблік.
Німці, німці.
Німці, да, німці на другому місці. Але я бачив деяких чеських відео, декілька чеських відео з українками я бачив.
Ну, це українська порноакторка, це виняток.
Ну там, мені здається, я не всіх порноакторок знаю, але знаю всіх українок.
Так, так, так.
Так, менше текста.
Е, значить, поляки, німці, що було очевидно і зрозуміло.
Да.
Е, ну, давайте спробуємо, що дуже сумнівно, звісно, італійці.
Ні! Я просто згадав мем. <laughs>
Ой, тільки тобі смішно. Ну, хорошо, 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 хорошо. Хотілося б, конечно, якихось грузин-армян поназивати, але как будто бы, ну, немає там їх бути.
Ну, хотілось, називай.
Ну, хорошо, а, а, г, г,
В, в, в,
з кого почати? Грузини.
Нема.
Армяне?
Нема.
Ну, блядь, нахуя ти сказав називати?
Бо ти хотіла називати? <laughs> Я що тобі маю щось забороняти? Я все доз... У нас тут все дозволеність.
Хорошо. Хорвати.
Хорвати? Тобі видніше. І таких в рейтингу немає.
Ну,
У нас таких нету, у нас все нормальные ребята.
блядь, ну просто, просто, я ж, я ж вгадую, чого ти? А, болгари.
Болгари.
Ну, так.
Я знаю тільки болгарки.
А болгари?
А болгарів немає. Не хочуть оксанки з болгарами.
А давайте, а давайте так, білоруси.
<laughs>
Меня расстреляли, но я не сдался.
Ммм, нема в рейтингу, прикинь.
Блін.
топ п'ять. Після двадцять другого року зай топ п'ять.
Ну, ну, і, і, і інших очевидних не буду запитувати.
Ну,
Русские идут домой!
Поляки, німці. Я поки вгадала тільки поляків і німці. Це перше, друге місце.
перше, друге місце ти вгадала.
М, американці.
Тупые. Американці, п'яте місце, останнє! Втіл...
О-о-о.
Влетіли в останній вагон, піндоси.
Хорошо, подожди. Тоді, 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 тоді. Канадійці.
No, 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 no.
No. No. <laughs> Ладно, французи є?
<laughs> No.
М, понятно. Но. А,
Там дуже неочевидні дві. Але догадатися можна.
а, чукчі. <laughs>
Ну, у них нема своєї країни, на жаль.
У нас теж вже нема.
Що я не... <laughs> О-хо-хо! No, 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 no. Ми це...
Ні. Якийсь он Гондурас якийсь.
Ти маєш на увазі Папуа Нова Гвінея?
Да. Що, реально?
Баунті. Райська насолода.
Ні.
Угорщина?
<laughs> Було б цікаво, але ні.
А, Рум... Румунія. Румуни?
Ні, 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 ні.
Ні?
Бери ширше, бери...
Польща, Німеччина, Америка. Ширше. М-м. Ширше.
Сказав би так.
Ну, вже Америка була.
Класичніше бери. Хто любить українське?
Ну що, грузини і армяне, я вже сказала.
Є ще хто звик до українського м'яса і знає, що воно дешеве.
Ніхуя собі, що? Поляки теж вже були. Ви, ви розумієте ці, рівень цих підказок, які мене просто звик до українського м'ясця і знає, що воно дешеве.
<laughs>
Почекаємо, з'ясуємо, хто це.
Єврей?
Да!
Да?
Да!
Я думала, ти просто смієшся з мене.
Я зараз тільки скажу, яке місце. Як ти так догадалась? Третє місце, ізраїльтяни.
Бо дешеве.
Ти ізраїльтяни, да!
Ну, у мене є одна подруга навіть, яка вийшла заміж там.
Mm, ну вот, але натяк...
І у тебе...
Да, але натякав я чому якраз на інше. Тяни.
Євреї, ви поняли?
От так от.
Отак от. Ви, ви там боїтеся, що в Україні євреї там захоплюють, а вони вже і не в Україні теж захоплюють Україну.
Слева жид и справа жид.
Польща, Німеччина, е, Ізраїль і Америка. І ми четверте місце маємо вгадати. І воно якби люблять українське м'ясце подешевше, що, що інтересно. І це не, не євреї, <laughs> і не поляки, виходить. Блять, мені аж тепер цікаво з цією підказкою.
Ладно, то не дешеве воно, не тому, що дешеве.
Я тобі набрехав нахуй.
Але синонім слова дешеве яке?
Ну, і ще гірше ж. Вигідне.
Далі, продовжуй.
Ем, економне.
Продовжуй.
Ем,
Називають у нас не дешеві ціни, не економні ціни, а які ціни?
вигідні?
Ніхуя собі ціни.
Доступні ціни.
Доступні. А, тобто люблять доступних жінок, да? Де всюди, бля, люблять? Що ти мені нахуй, ну, така підказка, звісно, люблять доступних. А, турки?
Турки!
Блядь!
Да!
Да! Бачиш?
Ну да, логічно. Чо це я вообще турків забула?
Ну.
У мене, у мене у самої просто, у мене у самої є подружка, значить, значить, і, і, е, і з турком є, є з, е, з євреєм є, е, з американцем,
Риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
з американцем була.
Була.
Е, що у нас? З поляком, напевно, є, тому що піздець там, звісно, вже дохіра хто є. З німцем є, ну, вірніше, ну, він, він якби не німець, але вони, вони в Німеччині ж познайомились у нас.
Немає. І... Опа!
Щастя, здоров'я!
Отак от, карт-бланш.
Отак от.
Получається правдивий рейтинг, получається.
<laughs>
Окей, окей. Топ п'ять найпопулярніших подарунків від жінок чоловікам в Україні. Від жінок. Що жінки найчастіше, найпопулярніше дарують чоловікам?
Зараз, зараз так. Перше місце. Шкарпетки.
Третє місце. Шкарпетки чи білизна.
Опа!
І підписано набори в упаковці. <laughs> Типу, такий набір. Труси і шкарпетки. Да, шкарпетки і труси у нас на третьому місці. На третьому, прикинь.
На третьому.
Угу.
Ого.
Это фиаско, братан.
Добре. Одеколон духи. Саша.
Парфумерія, туалетна вода. Саша?
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
<laughs> Саша.
Яка ще Саша?
Улюблені духи будь-якого чоловіка за п'ятдесят.
Саша, є назва така.
Да. <laughs>
С днем рождения, Саня.
Одеколон Саша.
Я знаю тільки Красна Москва. Значить, е, парфумерія, туалетна вода та косметика для гоління. Піна, крем для гоління, вот это все там у нас. Це друге місце.
Друге, а я думав окремо піну, а окремо парфумерію назвати ще.
Ні, ні, ні. Ні. Ну, типу, об'єднано.
Ну, блін. Ти забрала у мене один з варіантів.
Да.
А! <laughs> Що робити?
Занадто, занадто багато дурних емоцій, Богдан, заспокойся.
А я хочу.
Я хочу, чтобы ты ломал меня. Да? Да.
Блін, от тепер мені варіанти і закінчились.
Все, шкарпетки і піна для гоління.
Мені більше нічого не дарували.
Ух, і ти, що ж ти пиздиш? До цих стосунків ти мав сказати.
Нінтендо?
Про що ти, блядь, їбанувся?
<laughs>
Ну це тобі дарували, а це, типу, що, що дарують інші жінки, щоб ти такий, ніхуя собі, як мені пощастило.
А, давайте подумаємо. Зимова шина. Типа, жодна жінка, типа, навіть, ну, ну, навіть в рейтингу немає.
Тобто, во-первых, це дорого. А...
Один з найпопулярніших подарунків, які чоловіки хотіли би.
<laughs> Ні, але в ідеях було.
<laughs>
Аксесуари для авто було, але тут нема.
Ну, понятно.
Пахучка в машину! Ні.
Теж там лишилося в ідеях.
Бляха.
Вообще жодних аксесуарів для машини. Ну, типу, можеш відкидати це. Типу, окремі не треба називати.
Нахера воно нужно? Нахера?
Мінет.
Ні.
Блін.
Ну ні, ну це не, не подару... подарунки фізичні, які можна руками почіпати.
О, вечеря.
Кажу, фізичні, які можна руками почіпати. Ні, ну понятно, що їжу можна, але ну, ні.
Нижня білизна для себе, щоб ти її почіпав.
Ні.
Ой.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Це хорош, але ні.
Блін.
З всіх подарунків своїми руками Богдан би зацінив тільки мінет.
Якби він своїми руками зроблений був.
Да, своїми руками і робить собі.
Шикарное настроение.
А чё?
Потому что.
Капелюхи?
Ну, типа, що таке от капелюхи і загальне слово?
Аксесуар.
Да. Аксесуари, гаманці, ремені чи для авто. Вот оно, кстати, тут написано.
Ммм.
Чи для авто.
Чи для авто.
Угу.
Так, три вгадали. Нормально несемось.
Да.
Пацаны вообще, ребята. Умеете, могете просто.
Це із розряду, що дарять е, в школі на свята хлопцям, дівчатам.
Чашки.
Да, перше місце чашка.
Чашки. Блядь! Перше місце.
Чашки з принтами, термокружки, всяка така штука.
Єбаніна, короче, одним словом.
Перше місце чашка. Я чашки дарувала останній раз, але тут, напевно, в школі.
Блядь, може це вони зібрали рейтинг, що ж дівчата дарують хлопцям в школі і теж в той рейтинг всунули, тому що це пиздос.
Ні, ну тоді, тоді брілки теж були. Ну, а ти нема.
Єбать. Ну це жахливо, це жахливо.
Очень страшно. Мы не знаем, что это такое.
Коротше, п'яте місце. Залишилось тобі п'яте місце. Е,
У мене є шанси відгадати хоча б мінімальні.
да, да, да. Ну, це, і це, кстати, не погано. Це от єдиний з всіх цих, ну, не такий вже поганий подарунок, насправді. І тут, тут насправді два.
Ага.
Якщо ти хоч один з них, типу, вгадаєш, я другий так скажу. Ну, бо вони різні. Це із різного.
Це квитки кудись.
Ні.
Квитки на події, ні? М. М. М.
Але е, з квитками у них є дещо спільне. Букви.
Книга?
<laughs> Да. Книга або солодощі.
Книга або солодощі?
Ну, тут так, типу, розділилось, типу, або книга, або, типу, якісь солодощі, там.
Ну, на, нормально.
Ну, це, знаєш, типу, найнормальніше, якщо ти знаєш, умовно, які любить там, як конкретно цукерки хлопець, і ти саме їх подарувала, і з цього цього хуйні, це, типу, найкращий подарунок.
Ну да.
Хоча дивно для мене було, що нема алкоголю.
Да, алкоголь, ну ви що, прикалуєтесь? Алкоголь, до речі, хороший.
Ну, я думаю, до чоловікам часто дарують е, алкоголь, але видно, що і це занадто дорого, виходить.
Треба було виходити заміж за депутата, олігарха і на Гаваях лягла і віддихай.
От такі от у нас рейтинги.
Не знаю, мені про їжу якось як будто би смішніше було, цікавіше.
Да, було цікавіше.
Хоча і, і, і якось і не сумно, наче, і, і, і цікаво, але якось не туди. Не знаю.
Не то.
Може, може їжа, вона, типу, прикольніша? Ну.
А пишіть, як вам, прикольніше їсти чи прикольніше їбаться?
Ні, що? Кошмар какой-то. Пишіть, можливо, на яку тему ви б хотіли подивитися рейтинги, я не знаю. Ну, прям конкретно ідею не пишіть, але пишіть там аля там секс, дружба, хуюжба, ну, щось.
Жратва пишіть, ми будемо придумувати ще там про жратву.
Про їжу, да. Бодя був готовий сьогодні про їжу хуярити далі, та й все, йому нормально і було і так.
<laughs> Дякую!
Дякую, па-па.